Вітаю, це новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо про контрнаступ Збройних сил України, а також про військовий парад у Москві окупантами. Сьогодні з нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, я вас вітаю. Дякую, що доєдналися до розмови.
Добрий день.
Хочу нашу розмову почати от саме з того, що на 9 травня у Росії готується парад, але паралельно нещодавно пролунала заява від керівника ГУР Кирила Буданова, що нібито Київ планував ще 22 лютого певні удари по Москві на річницю вторгнення, але скасував його на прохання Сполучених Штатів Америки. Я хочу вас запитати, чи є у нас такі справді можливості, така зброя, аби дістати до Москви, яким це чином можна зробити, і чи справді наважимося ми, от Збройні Сили України, на те, щоби вдарити по Москві на 9 травня?
Цілком можливо. У нас далекобійна зброя, вона вже є, її виробляє наш військово-промисловий комплекс, а саме "Укроборонпром". Це не є балістичні чи крилаті ракети, на жаль, поки що ми не можемо цього робити, але безпілотні літальні апарати можуть сягати відстань БПЛА «Камікадзе» в тому числі, ну не в тому числі, це, по-перше, БПЛА «Камікадзе», які можуть долати відстань більше ніж тисячі кілометрів, тобто долетіти до Москви вони цілком здатні. Цей БПЛА має, ну це не є вже таємна інформація, має бойовий заряд до 75 кілограмів, він має певні засоби боротьби з радіоелектронною боротьбою проти цього БПЛА, тому цілком можливо, що він може долетіти. З приводу висловлення пана Буданова, що ми начебто погодились не атакувати Москву на прохання Сполучених Штатів, цілком можливо, хоча така інформація, ну, вона викликає трошечки таке <clears throat> суперечливе враження, тому що я не впевнений, щоб нас, хто саме зі Сполучених Штатів нам пропонував цього не робити. Це може бути Пентагон, це може бути Госдеп, це може бути безпосередньо від президента. Тобто від Сполучених Штатів це дуже на загал, і мені здається, що може це так, воно трошечки завуальовано. Хочу нагадати.
А до речі, чи може от керівник Головного управління України оголошувати ось про такі речі, що ніби як сусідня країна, там не сусідня країна, така країна-партнер рекомендувала там цього не робити. І вони відмовилися від даних планів.
Ну, ви знаєте, я відверто кажу, тут щось таке, воно трошечки дивно виглядає, тому це якась може бути рух з іншою метою від нашого головного управління розвідки, тому, ну, будемо сподіватися, що це було доречно сказано, і це мало якусь мету, і, скоріше за все, ця мета була досягнута. Хочу нагадати ще слова секретаря нашої Ради національної безпеки і оборони пана Олексія Данілова, який казав, порадив російським громадянам пересічним, як називається, не ходити біля військової техніки, особливо під час 9 травня, тому що все можливо. Тому, ну, ми маємо такі літальні апарати, ми маємо можливості, ми маємо повне право згідно всіх міжнародних законодавчих норм, згідно гуманітарного права, атакувати ті об'єкти, військові об'єкти ворога, який веде проти нас війну. Ми не збираємося атакувати цивільні об'єкти, але об'єкти військові, логістичні, об'єкти прийняття рішень, пропагандистські канали Останкінська телевежа, наприклад, <clears throat> ми цілком маємо право це атакувати. Чи будемо ми робити це на 9 травня? Ну, один наш заможний громадянин, він сказав, що готовий сплатити, ну, він сказав і сплатить 20 мільйонів гривень тій групі людей, військовослужбовців і фахівців, які зможуть зробити так, щоб 9 травня над Червоною площею політав наш БПЛА. Не обов'язково з вибухівкою, це може бути з нашим прапором, це може бути з листівками, які він може розкидувати, щоб люди почитали, що відбувається насправді, а не тільки з їхніх пропагандистських каналів. Ну, тому цілком можна це очікувати. Ну, ми вже знаємо, що Червону площу сьогоднішнього дня до 10 травня перекрили на будь-які рухи. Була інформація, що сьогодні зранку приїхав кортеж, скоріш за все, з президентом Путіним, і він там буде ховатись в бункері. Тому вони готуються в тому числі до можливої нашої атаки. От тут єдине, що дуже дивно, ну, дуже хочеться подивитись, якщо вони знають, що ми можемо це зробити, що там буде робити Путін, стояти на трибуні, приймати цей парад. Ну, я думаю, що в нього сміливості не вистачить, і там буде щось, або відмінять парад, або буде якийсь він з телевізора вищати, або буде якийсь його там клон. Ну, подивимось. Все незабаром ми побачимо, я думаю, що буде цікаво.
Угу. Давайте перенесемося ще на поле бою. Я от особисто вас хотіла запитати щодо деяких цифр, які були нещодавно озвучені Military Media Center. І ось за їхніми даними, загалом проти українських військ ворог використовує близько 370 тисяч осіб особового складу та близько 5900 одиниць важкого озброєння. Тобто це дуже велика цифра, погодьтеся зі мною. Тобто майже 400 тисяч осіб нині окупаційних військ воюють там проти України.
Паралельно у нас виникають ряд, от буквально ще нещодавно прозвучала заява про те, що у нас не вистачає артснарядів, що на один випущений прилітає 15 їхніх ворожих снарядів. Хочу, щоб ви озвучили, які от нині основні небезпеки і основні проблеми ми маємо у стані війни на полі бою.
Ну, прямо зараз можна казати про те, що нас дійсно не вистачає снарядів, тому що навіть ті мільйон снарядів, які нам запропонували, це буде означати не більше, ніж 2700 пострілів на добу. Це менше, ніж роблять росіяни. Ну, там нема переваги в 15 разів, зараз вона зменшилась, але в 2, 3, 4 рази дійсно в них є перевага в пострілів. З іншого боку, ми стріляємо більш високоточними снарядами, з більш високоточних гармат, тому ми можемо досягнути паритету чи переваги в артилерійській дуелі не за рахунок кількості, а за рахунок якості нашого озброєння. Тому сподіваємось, що саме так і відбудеться. Кількість снарядів, ну, ми багато очікували від Рамштайну 11-го, ми очікували, що це буде повітряний Рамштайн, ми очікуємо літаки. Це дуже добре, але прямо, що потрібно прямо зараз, бо якщо б, наприклад, ці літаки нам навіть погодили б 21 квітня, то вони все одно з'явилися б через декілька місяців, <clears throat> технічно швидше вони б не змогли. А снаряди нам потрібні прямо зараз. Ракети для наших зенітно-ракетних комплексів потрібні прямо зараз, бо ми їх постійно використовуємо і вони мають тенденцію закінчуватись. Скільки нам потрібно снарядів? Ну, велика кількість. Наш "Укроборонпром" почав виробляти, ну, не наголошується, з якою саме країною НАТО, але, ну, якась сусідня, скоріше за все, країна, спільне підприємство по виробництву мін 82-го калібру, 120-го калібру, снарядів для танків 125-го калібру, снарядів 152-го калібру для тих гармат, які нам спадок від Радянського Союзу, і для гармат 155-го калібру, які вже є відповідно стандартом НАТО. Але все одно голод, ну, голод це такі, ну, не такий голод, що просто нема чим стріляти, але для контрнаступальних дій нам потрібно, ну, значно більше цих набоїв. І ці питання, ну, сподіваємося, що міністр оборони наше військово-політичне керівництво, <clears throat> в тому числі Міністерство закордонних справ, все ж таки зможуть якось це питання вирішити, бо нам це треба, ну, як то кажуть, не вчора, тобто прямо зараз.
От ви згадали про "Укроборонпром". Я хочу вас запитати, ви особисто задоволені роботою цього державного стратегічного підприємства і тим, яку зброю там він за час повномасштабного вторгнення виготовляє? Чи швидко він перелаштувався? Я розумію, що інформації зараз про роботу майже немає, тому що це закрита інформація, але з того, що все ж таки вдалося почути, хочу, щоб ви прокоментували. Та зброя, яка нині виготовляється, чи на всю потужність вони працюють, чи роблять вони максимум і більше, того, що можуть робити?
Ну, дивіться, з відкритих джерел ми можемо посилатися тільки на відкриті джерела, бо навіть якщо є якась інсайдерська інформація, вона може бути небезпечна, і вона може бути небезпечна з двох боків. По-перше, вона може бути неправдива, а по-друге, вона може, <clears throat> якщо, борони Боже, правдива, нашкодити нашим Збройним силам, це буде витік інформації. Тому давайте посилатися на відкриті джерела. Речник Укроборонпром розповідала про те, що от саме про ці снаряди, які можемо виготовляти, і були розмови саме про ударні безпілотники камікадзе, які ми теж зараз вже почали виробляти, і їх вже випробовують безпосередньо на полі бою. Це саме ті літаки, ну, безпілотні літальні апарати, які можуть літати на відстань, <clears throat> пробачте, більше 1000 кілометрів. І нести, захищатись від радіоелектронної боротьби і, ну, бути відносно високоточними. Це те, що повідомлено офіційно. З іншого боку, ми вже бачимо, як постійно квітне бавовна на тимчасово окупованих територіях і вглиб Російської Федерації, особливо в морських портах Російської Федерації, ми розуміємо, що це їх атакують, і ми це бачили по відео, якісь безпілотні плаваючі апарати, не літаючі. Ну, скоріш за все, навряд чи це якісь імпортні поставки, це теж, швидше за все, наша власна розробка. Але про неї вголос поки що ніхто нічого не казав. Тому от є такі напрямки, це безпілотні якісь дрони, які плавають, які літають, пролітаючи, казали про плаваючі ще ні, і снаряди, які ми виготовляємо. Чи вистачає цього для нас? Ну, звісно, не вистачає. Нам хотілося б і більше ракет, і хотілося б більш далекобійних ракет, але це програми, які тривають роками. <clears throat> Неможливо побудувати підприємство, яке буде виготовляти ракети там за місяць чи за два. Це складна технологічна процедура, і вона потребує часу не тому, що хтось там не може розкачатися, тому що це просто, ну, це складно. А от БПЛА здорово, снаряди здорово. Сподіваюся, що Укроборонпром, ну, він був такий якось трошечки повільно рухався, не було такої активної фази війни, <clears throat> було багато нарікань на це, ну, це не підприємство, це комплекс підприємств. Але зараз під час війни, мені здається, що вони, ну, перелаштувалися і почали працювати так, як треба під час війни.
Не можу вас не запитати про контрнаступ, адже Наталя Гуменюк, до прикладу, речниця ОК «Південь», каже, що контрнаступ він відбувається просто невеличкими кроками. Паралельно ось Сполучені Штати, генерал Крістофер Каволі, це командувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, він каже, що Україна перебуває в хорошій позиції для контрнаступу. Вчора з'явилася інформація від міжнародних ЗМІ про те, що ніби Сполучені Штати кажуть, що всю зброю, яку потребувала Україна, вони вже доставили там на територію України. І хочу вас запитати,
98%.
Вони кажуть, 98% доставили, майже.
Що-що? Ну, тобто майже так, майже всю зброю. І хочеться зрозуміти, ось не відтягуючи цей контрнаступ, чи не даємо ми час для того, щоб ворог зміцнився також? Тому що також з'являється інформація про те, що Іран передає там артилерійські снаряди і патрони у сотні тисячному розмірі Росії. Паралельно ніби існують якісь літаки, які відправляються з Китаю до Росії, і теж не зрозуміло, що вони перевозять. Тобто є інформація, звісно, вона не підтверджена, це інформація від міжнародних ЗМІ, які користуються власними джерелами, але все ж таки, чи немає такого, що, відтягуючи контрнаступ, ми також паралельно зміцнюємо ворога?
Ну, звісно, будь-яка перерва у війні, вона може працювати в тому числі на користь Російської Федерації, тому що вони зараз будують фортифікації, намагаються перейти до оборони, очікуючи наш наступ. Но ми не зволікаємо з цим контрнаступом. Він відбувається в такий спосіб, в який відбувається, пробачте за тавтологію. Наталя Гуменюк правильно каже, що чому всі очікують, ну це не тільки вона, багато хто каже, чому всі очікують, що це будуть якісь потужні танкові удари, які там просто як в кіно будуть їздити, там стріляти, атакувати. Ні, він відбувається в інший спосіб. І сучасна війна потребує інших тактичних схем для перемоги над ворогом. Нам же треба не красиво зіграти у війну, нам треба досягнути певної мети. Тобто зробити так, щоб ворог унеможливив супротив ворога і витіснив його з нашої території. Саме от стосовно південного напрямку, лівобережжя Дніпра біля Херсона, ми саме так і робимо. Ми нищимо, там і так армія демотивована, ми перетворюємо її в деорганізовану. Вони втрачають централізоване керівництво, тому що вони там не розуміють, що робити, звідки їм що прилетить. І це і є наступальні дії з нашого боку, які виглядають таким чином. Ну, давайте, от багато порівняння, де, коли ми кажемо там про танки, про інші речі з бурі в пустелі, де була випробувана ця техніка. Так от, буря в пустелі тривала 39 днів. Із них 36 днів була попередня операція, яка не була без застосування атак по суходолу. Це була артилерійська, диверсійна, розвідувальна та інша робота. Ну, бачили ці відео, багато хто, як ці ракети літали, нищили там все, що таки можливо було, високоточну ракету ворога. І тільки останні 3 дні була операція по суходолу. Тому фінальна частина нашого контрнаступу – це якраз буде операція по суходолу, ну трошечки дощі припиниться, трошечки буде твердий ґрунт. Це є фінальна частина, не початок контрнаступу. Всі чомусь вважають, що коли поїдуть танки, що ми Леопарди, Абрамс, Челленджери, що ми дуже хочемо побачити, підтримуючи Бредлі, <clears throat> що це буде початок контрнаступу. Ні, це буде вже фінал контрнаступу. Початок вже почався прямо зараз. Нищимо інфраструктуру ворога, нищимо склади ворога, нищимо все, що тільки можливо. Піднявся, дуже потужно піднявся партизанський рух на цих територіях, диверсійний рух, підпільний рух. Оце є наступальні дії, вони так виглядають. І Врешті-решт, вони завершаться оцим красивим, те, що можна побачити буде по відео, чи потім зняти кіно. Тому давайте не будемо підставляти спину.
Тобто завершиться деокупацією, правильно ми розуміємо?
Так, звісно.
Деокупація всіх окупованих територій.
Ще треба розуміти, ще треба два слова, ще треба розуміти, що контрнаступ — це не означає, що ми будемо рухатись на схід, поки не вийдемо до Тихого океану. Ні, це є певна мета, ми маємо вийти на певні рубежі. Ми вийшли, ми виконали завдання цього контрнаступу, ми там зупинилися і починаємо приводити себе до ладу, рахувати втрати, ну, поновлювати техніку, все, що необхідно, і готуватись до наступного контрнаступу. Не можна за один контрнаступ звільнити всі наші території, це треба розуміти.
От, пане Олексію, хочу ще, щоб ви пояснили, яка поетапність цього буде, чи є у вас розуміння. Я не питаю вас, там, звідки воно буде починатися, які території охоплювати, так? А просто якась певна етапність. Це буде 3 етапи, це буде 2 етапи, це буде 10 етапів.
Це залежить від того, наскільки щільно будуть чинити опір наш ворог. Ну, ви знаєте, судячи з Харківської операції, ну і з Херсонської в тому числі, особливо з Харківської операції, пан Сирський, це головнокомандуючий наших сухопутних військ, сказав, що ми не очікували, наш генеральний штаб, що ми зможемо так далеко просунутися. Це було викликано тим, що росіяни почали просто тікати. Тому планувати щось, що буде за цим нашим сьогоднішнім, ну, який вже, умовно кажучи, розпочався контрнаступом, дуже важко. <clears throat> Бо росіяни можуть, ну, як в них досвід є, Перша світова війна, вони тоді просто розвернулися і пішли з фронту. Такого так може статися і в цей раз, що деорганізована, демотивована армія, коли побачить, що з нею відбувається, їм буде простіше або втікти, або здатися в полон. Скоріше за все, вони будуть намагатися все ж таки здатися в полон, бо зараз кількість людей, які намагаються здатися, збільшилась в 2 рази і складає приблизно 3 тисячі людей на місяць з боку Російської Федерації. Повертатися, тікати в Росію вони будуть боятися, бо там репресивний механізм може їх там засудити і взагалі. Їм, ви знаєте, от я спілкувався з людьми, які бачили, як утримують, я сам не бачив, але з людьми, які бачили, як утримують військовополонених. Так вони кажуть, що, ви знаєте, це в порівнянні з тим, що вони роблять з нашими військовополоненими, ці люди три рази на день харчуються, в них є медичні послуги, там є стоматологічні кабінети, в них один вихідний, де вони можуть просто гуляти. Тобто, я думаю, що росіяни про це теж знають, наскільки добре умовах утримуються військовополонені, тому я думаю, що навіть вони тікати не в Росію будуть, а здаватися нам. Але нам скільки нам набрати стоматологічних кабінетів, щоб всіх обслуговувати, це є питання.
Угу. Ну, от ви про полонених сказали. Ну, звісно, несправедливо, так, що Але це по стандартам міжнародного законодавства. Я хочу про полонених запитати, нещодавно знову повертаючись до Кирила Буданова, який сказав, що ми очікуємо обміну всіх на всіх. Чи піде країна-окупант і агресор ось на таку угоду, як ви вважаєте?
Це було вже обговорено, да, така пропозиція вже обговорювалася неодноразово в різних засобах масової інформації. Скоріше за все, росіяни будуть брехати. Вони не поміняють всіх на всіх, тому що це притаманно росіянам, але якщо навіть під гаслом всіх на всіх ми віддамо навіть всіх військовополонених, ну нам дешевше буде 3 рази в день харчувати їх, це дуже накладно для нашого бюджету. Навіть якщо вони не видадуть всіх, а ми видамо всіх, нічого страшного, ми знову потім не збираємо, вони тікають кожен день там по порахуйте скільки людей. Ми не збираємо обмінний фонд, але якщо нам вдасться визволити хоча б декілька, хоча б одну нашу людину під таким гаслом з полону, це вже буде правильне рішення.
Щодо геополітичних відносин, нещодавно відбувся дзвінок президента України і Сі Цзіньпіна, генерального секретаря КНР. За результатами даної розмови були призначені відповідні люди, представник
Послом, так.
української влади, посол, так, Павло Рябікін відправиться до Китаю, і паралельно спецпредставник відправиться з КНР до України, так, до європейських країн з метою врегулювання даної кризи. Я хочу, щоб ви сказали, як от дані відносини вплинуть на хід війни в Україні, і чи є у вас хоч маленька надія на те, що справді КНР вдасться хоч щось врегулювати в даному питанні, в даному конфлікті і в даній війні?
Вони не будуть врегульовувати щось <clears throat> в війні, вони будуть виходити виключно зі своїх інтересів. Якщо буде в їхні інтереси врегульовувати ці питання якось з миром в нашій війні, то вони будуть робити ці кроки. Тут важливо зовсім інше. Слава Богу, що вдалося зробити ці розмовини. Бачите, Сі Цзіньпін приїжджав до Москви, хотів Путін з ним укласти якусь навіть військову угоду, цього не вийшло, і зараз вже є перемовини Сі Цзіньпіна з Україною, тобто з іншою стороною конфлікту. Що це означає? Це означає, це дуже потужний сигнал саме для Путіна, для Російської Федерації, що Китай не буде ставатись повністю на бок Російської Федерації і що можливе перемовини Китая з Україною і можливо певні домовленості. Це послабляє, так, це посилює на міжнародній арені позицію Китаю як миротворця, але це дуже послабляє позицію безпосередньо Російської Федерації з їхніми перемовинами з іншими країнами, яких вони намагаються втягнути в свою орбіту. Це дуже потужна політична дія, і я сподіваюся, що вона, ну, це одразу не побачимо, але вона принесе свої плоди, ну, невдовзі ми це, ну, за певний час це стане вочевидь.
Я вам дякую. Дякую вам, Олексію, за цікаву розмову. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був разом із нами. Олексію, ще раз вам дякую і слава Україні.
Героям слава!
Я дякую нашим глядачам, закликаю їх підписатися на наш YouTube канал, писати свої коментарі та питання. Я вам також ще раз дякую за те, що ви залишаєтесь з новинами Live. Зустрінемось. Мене звати Олена Халілова. До зустрічі.